В Україні 10 вечора. У студії «Інтера» працюю я, Анастасія Даугуле. Випуск новин до вашої уваги. Вибухи у Кропивницькому. Росіяни завдали удару близько години тому. Тоді у повітряних силах попередили про загрозу балістики з Криму. Тривогу оголошували у низці областей та столиці. Раніше вибух було чутно і біля Миколаєва. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомляє про одну ворожу ракету. Гримало і на Дніпропетровщині, деталі поки що не уточнюють. Завтра можливі масовані обстріли Херсонщини. Про таке попереджає голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Усе через свято в окупантів, так званий День ВДВ. За словами Прокудіна, під ворожим вогнем можуть опинитися населені пункти вздовж Дніпра.
Завтра, 2 серпня, можливі масовані обстріли з тимчасово окупованого лівобережжя у зоні ймовірного ураження населені пункти, що знаходяться вздовж Дніпра, і в тому числі Херсон. Дорогі жителі області, якщо маєте таку можливість, завтрашній день краще проведіть вдома.
Завтра зі світлом в Укренерго повідомили, що 2 серпня обмежень електрики не буде. Нагадаю, із 30 липня графіки відключень не використовують завдяки завершенню ремонтів на двох АЕС та зниженню температури. В Укренерго просять українців звикати до ощадливого споживання і вмикати потужні прилади здебільшого вдень з 11 до 15 години. Покровськ на Донеччині залишається головною ціллю російських загарбників. Там вони зосередили найбільшу кількість особового складу, зброї та керованих авіаційних бомб. Про це в інтерв'ю французьким ЗМІ заявив Володимир Зеленський. За словами президента, ворог націлився на Костянтинівку, Торецьк і Слов'янськ. Але все це лише їхні плани після провального наступу на Харківщині. Отже, як минула доба на фронті і де було найбільше бойових зіткнень, розкажуть мої колеги в огляді.
Харківський напрямок досі один з найгарячіших. Ворог там зосереджує чималі зусилля. Під постійними бомбардуваннями наші воїни утримують оборону. Окупанти намагаються атакувати поблизу Вовчанська та Тихого. А це кадри з Глибокого. Воїни 92-ї окремої штурмової за допомогою FPV-дронів нищать сховки, де ховаються росіяни. Ось будні 3-ї штурмової. Наші оборонці показали, як виконують бойові завдання. Туди висунулися дві групи піхоти. Щоби відвернути увагу на себе, танкісти розпочали маневри і вогонь у бік противника.
У цей час перша група просунулася вперед, рухалися в обхід замінованих ділянок. Зрештою зав'язався бій з ворогом.
Та де так, все добре.
Попри щільні кулеметні черги, нашим бійцям вдалося дістатися ворожих окопів і провести зачистку. Танкісти підтримують роботу штурмових груп. Ворог продовжує обстрілювати і цивільних. Це кадри з Великого Бурлука на Куп'янщині. Рятувальник, який приїхав на виклик, виявив, що палає його рідний дім. Чоловік плаче над тілом загиблої дружини. Дитину ушпиталили із серйозними травмами. На Лиманському напрямку теж гаряче. Це свіжі кадри бригади «Буревій». Аеророзвідники після влучних скидів знищили два окупантських міномети. На Краматорському відтинку противники далі штурмує неподалік Часового Яру, Іванівського та Андріївки. Це кадри роботи воїнів 28-ї окремої механізованої з-під Курдюмівки, нескінченні стрілецькі бої та танкові дуелі. На Торецькому напрямку окупанти збільшили кількість атак. У фокусі ворога Залізне, Нью-Йорк, Торецьк та Північне. Минулої доби наші оборонці відбили там кілька десятків штурмів. А це кадри бригади Нацполіції «Лють». Бійці полюють за окупантами. Противник не збирає тіла своїх загиблих. Одним з найважчих лишається Покровський напрямок. За добу там відбуваються десятки штурмів.
Свого роду, знаєте, на куражі. Після того, як ворогові вдалося отримати певні успіхи в районі прогресу, вони намагаються рухатися далі і, не рахуючись втратами, сунуть. Але, в принципі, це вже зіграло злий жарт із окупантом, тому що наші сили скористались можливістю і наносять відповідні удари, стримують ворога, коли ворог фактично лізе відкрито, а не остерігаючись нічого, і за це його карають українські сили оборони. Так само треба сказати, що під Луганськом на полігоні, де розташовувалися сили ворога, перебували, які мали бути перекинуті в район Очеретиного, якраз на Покровський напрямок. По концентрації сил ворога тут був нанесений ракетний удар за допомогою ракети «Атакамс» касетною бойовою частиною. Успішно ворог зазнав втрат.
На Курахівському напрямку наші оборонці, попри чисельну перевагу противника, стримують ворожі атаки. Воїни 79-ї окремої десантно-штурмової ось так відбивають вже другий масований штурм росіян. Окупанти впродовж дня задіяли 10 танків, 47 бойових броньованих машин із піхотою, 10 мотоциклів та один багі. Та всі намагання ворога вкотре намарні. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ще один збір команди «Подробиць» успішно закрито. Цього разу завдяки вашій небайдужості. Ми разом зібрали 150 тисяч гривень на дрони-розвідники для 25-ї Січеславської повітряно-десантної бригади. Підрозділ тримає оборону на Покровському напрямку. Очі в небі їм украй потрібні. Донати були невеликими – від 10 до 200 гривень. Але їх було багато, і тому ми змогли купити і вже передати розвідникам квадрокоптери. Ще раз вдячні. Не лишайтесь байдужими, допомагайте Збройним силам. Кожен донат важливий.
Друзі, дякую всім за підтримку наших зборів, тому що за вашою допомогою ми змогли придбати два ось такі квадрокоптери для 25-ї бригади. Ось їх придбали, зараз передаємо хлопцям, вони вже сьогодні поїдуть на бойові чергування для розвідки. Дякую вам величезне.
Дякую всім, хто донатив. Дякую всім, хто донатить. Продовжуйте донатити. Слава Україні!
Героям слава!
Служити там, де бажаєш. Генеральний штаб надав дозвіл військовим частинам приймати добровольців повз ТЦК. Це дозволить спростити механізм залучення на армійську службу за мобілізацію і нівелювати ризик бути призваними через ТЦК до інших військових частин за примусом. Троє громадян Сполучених Штатів, яких арештували у Росії, повертаються додому після обміну ув'язненими між Москвою та Заходом. Інформацію підтвердили у Білому домі. Як ідеться у повідомленні від імені президента США Джо Байдена, вдалося домовитися про звільнення з Росії загалом 16 людей. З них п'ятеро громадян Німеччини та семеро росіян, які, цитую, були політичними в'язнями у власній країні. Естонія запроваджує обов'язковий митний контроль для усіх, хто перетинає кордони з Росією. Зміни почнуть діяти із 8 серпня, повідомляє міністр закордонних справ Маргус Цхакна. Запроваджують їх, щоб пильно стежити за дотриманням санкцій, адже досить часто люди намагаються провести у Росію заборонені товари. Зараз на кордоні діє вибірковий контроль, однак за тиждень перевірятимуть всіх. Це збільшить час, який потрібний пасажирам для проходження кордону, попереджає естонський уряд. 55 мільйонів гривень потрібно для забезпечення водою областей, які постраждали унаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. Програму відновлення, зокрема для Миколаївщини, Херсонщини і Дніпропетровщини, презентували у Дніпрі під час виїзної наради міністрів розвитку громад та захисту довкілля.
Майже половина цих коштів – це кошти міжнародної технічної допомоги, кошти партнерів. Але ця програма або проект програми також включає в себе частину фінансування за рахунок коштів місцевих фондів. Це ще раз свідчить про те, що ми маємо бути сьогодні об'єднані.
Руслан Олександрович дав доручення голові Держводагентства опрацювати питання розчистки русел, які питають Карачунівське водосховище з водосховища Кременчуцького. Тобто це питання ми зараз буде включено в програму, про яку вже Руслан Олександрович говорив, і буде виконаний захід, щоб було в першу чергу забезпечено південне водосховище водою, друге, виконувалися всі регламентні питання по річці Інгулець нижче по Миколаївській області. Бо ми сьогодні не просто вирішуємо питання Дніпропетровщини, а вирішуємо питання в тому числі Миколаївщини і систем зрошення.
Перші українські олімпійці сьогодні повернулися додому. На центральному вокзалі зустріли фехтувальниць, які розповіли про залаштунки цьогорічних змагань. Якою була атмосфера у Парижі та що завадило спортсменкам вибороти медалі, розкаже Валерія Глущенко.
Вони першими серед усіх українських спортсменів повертаються додому з Парижа. Джоан Фебрі Бежура, Олена Кривицька та Влада Харькова. Рано вранці наших фехтувальниць, учасниць Олімпійських ігор 24 зустрічають на центральному вокзалі в Києві. Олена та Влада зупинилися за крок до півфіналу, але вперше в історії України у чвертьфіналі було представлено дві наші фехтувальниці одночасно.
Для мене це вже не перші Олімпійські ігри. Звісно, хотілося поборотися за медалі, але результат, який ми його бачимо, звісно, сам по собі результат якби непоганий, але хотілося медаль. Ось. Ну, всі суперники сильні, тим більше на такій вже стадії. І потрібно за кожен укол боротись.
Звичайно, є досить прикрі помилки, які я зробила, можливо, десь трохи не втримала концентрацію, але мені здається, все ж таки це питання більше психології, та я б не сказала, що це, ну, та тактики.
Спортсменки резюмують, на Олімпіаді у Франції здобули хороший досвід, а головне – відчули потужну підтримку з боку шанувальників.
На трибунах, коли ми фехтували, було дуже багато українців, навіть коли ми фехтували вже за За п'яті-шості місця, то все одно нас підтримували. Це дуже важливо зараз, такі часи, коли йде війна, тому що ми можемо говорити, особливо якщо, звичайно, в нас не вийшло з результатом, але все одно люди бачать, що ми сильні, ми боремось.
Дівчата наголошують, готуватися до Олімпійських ігор в умовах постійних повітряних тривог та обстрілів було важко. Але те, що наші спортсменки представляють батьківщину на Олімпіаді тоді, коли в Україні триває війна, це вже перемога.
Для наших, звісно, хлопців, захисників, захисниць, велике їм спасибі за те, що в нас є можливість. Все-таки я вважаю, що вони наш тил, що вони нам дають змогу виступати.
Валерія Глущенко, Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У восьмеро швидше за лікаря. У Сполучених Штатах робот уперше у світі самостійно провів стоматологічну процедуру. Американська компанія створила робота-стоматолога зі штучним інтелектом. Він виконав підготовку зуба до встановлення коронки. Зазвичай лікареві потрібно 2 години, аби впоратися з таким, кажуть фахівці. Натомість робот виконав усе за 15 хвилин. Використав спеціальний ручний сканер ротової порожнини. Він допомагає отримати тривимірні дані про стан пацієнта і, серед іншого, з'ясувати, що діється під поверхнею зуба чи лінією ясен. Поки що робот не схвалений американським управлінням з питань медикаментів. Може знадобитися кілька років, перш ніж роботизований стоматолог вийде на реальний ринок. Такі новини. Надалі на вас чекає Олексій Фадєєв. Сьогодні він робить акцент на міжнародній політиці. Хто з країн нам допомагає, а хто заважає, не перемикайте.